Майже половина корупційних злочинів у світі була розкрита завдяки викривачам – людям, які про неї повідомляли. Країни, в яких держава гарантує захист викривачеві, майже побороли це явище. Пакет антикорупційних законів, які нещодавно ухвалив український парламент, лише частково регулює захист людей, які повідомили про випадки хабарництва. Однак працювати вони почнуть лише з квітня наступного року.
В цій державі корупція викривається виключно завдяки зусиллям журналістів і людей, які про це повідомляють. Держава практично нічого не робить, аби корупції ставало менше. З доброї волі. Вона це робить тільки під примусом або Майдана, або міжнародних донорів, або міжнародна спільнота, яка нас якийсь клуб хоче прийняти, чи, можливо, прийме.
Для того, щоб громадянин не боявся повідомити про корупцію через загрозу втрати роботи, здоров'я чи навіть життя, потрібно всього кілька кроків. Найпростіші з них – це забезпечення анонімності, фізичної безпеки і збереження роботи, створення якомога більше шляхів повідомлення про корупцію. Від телефонних гарячих ліній до технологічних гаджетів. Наступний етап – це створення окремого відповідального органу. За підрахунками експертів, для бюджету країни це буде не така велика сума.
Національне агентство з питань запобігання корупції. І на неї дійсно потрібні гроші. Але вона створюється через реформування Мін'юста, Національної нацдержслужби і ще двох інституцій. Тому, в принципі, в грошах це майже нічого нового не потрібно. Просто ті гроші, які там були, неефективно витрачалися, підуть на цю нову інституцію.
Чи не найважливішим чинником у викритті корупції є винагорода? У багатьох країнах світу така система дала чудові результати. Якщо людина повідомила і довела факт корупції, вона отримує відсоток від вартості незаконної схеми. Якщо хабарництво не доведене – тюремний термін. Антикорупційні активісти вже сьогодні запускають просвітницьку кампанію з викриття корупції. Вже створено інформаційний сайт, де можна дізнатися, як повідомити про корупцію і уберегти себе від наслідків. Створено схеми, інфографіки та порівняльні таблиці, де і як протидіють корупції. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».